Накипіло з Володимиром Носковим.
І далі буде йтися про медичну допомогу під час війни, базова медична допомога населенню і ліки для жителів деокупованих громад Харківщини. Міжнародний комітет порятунку в Україні I R C від початку російського повномасштабного вторгнення допомагає людям, які постраждали від внаслідок війни. Мобільні бригади лікарів і психологів працюють у евакуйованими, з евакуйованими до Харкова та виїжджають у постраждалі під час окупації міста і села області. Крім медичної допомоги, фахівці надають юридичні консультації, займаються і з дітьми та і старшими людьми. Про напрямки роботи Міжнародного комітету порятунку в Україні на Харківщині далі говоритимемо в етері Радіо «Накипіло». У студії разом вже з нами лікар мобільної бригади I R C в Харкові Олександр Волков. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю, добрий ранок.
Та заступниця керівника офісу I R C в Харкові Вікторія Макаренко. Пані Вікторія, і вас вітаю.
Доброго дня.
I R C з березня дві тисячі двадцять другого року в Україні і, що цікаво, в Польщі і в інших е- країнах світу, де масово з'явилися біженці, переселенці, стали допомагати українцям. Коли ви е, в Харків, ваша місія, е, приїхали?
Е, ну, дякую.
Пані Вікторія. Угу.
Насправді в Україні взагалом ми працюємо, ну, з кінця лютого, початку березня дві тисячі двадцять другого року, а в Харкові безпосередньо офіс почав роботу з жовтня дві тисячі двадцять другого року, як тільки це стало можливо за нашими, м, безпековими інструкціями, так, за нашими, м, правилами, скажімо так.
Безпековими інструкціями.
А повну, повну таку діяльність уже ц-, ми починали в, з мобільних якраз бригад, е, медичних, і це була перша програма, яка почала роботу в Харкові, а вже, м, починаючи з січня та лютого двадцять третього року, це вже були всі інші напрямки, е, захист дітей, захист прав жінок, е, юридична допомога населенню та грошова допомога та базова, та закриття базових потреб.
Та, от, власне, а коли стається приліт або коли оголошується новий етап евакуації, багатьох е, переселенців якраз е, везуть до Харкова, в транзитний пункт або ж в гуманітарні соціальні хаби. І, власне, як ми познайомилися, я згадую, із Олександром Волковим, ми його вивели В ефір, коли, Олександр, нагадайте, це Вовчанськ, так? Людей з Вовчанська так евакуювали, та?
Да, Вовчанська евакуація, так.
І я пам'ятаю оцей гул людей, ми включаємо Олександра, а він не може з нами говорити, тому що і зліва, і справа, і, і з усіх боків його окружали, оточували пацієнти, та, і він надавав якраз першу, бо я думаю, не тільки медичну допомогу, а й психологічну теж, тому що там важливо було навіть, щоб тебе почули, та, Олександре?
Е, да, да, було дуже багато людей. Саме в той день до нас за допомогою звернулись сто тринадцять, сто тринадцять людей. Всім їм були надані як медичні, так і психологічні консультації. Так.
А ви залишаєтеся при транзитному о, центрі зараз або в соціальних цих хабах? Зараз же низка їх повідкривалася.
Е, Так, так, ми виїжджаємо на евакуаційні хаби. Ну, саме у нас є чергування, ну, приблизно раз в тиждень воно виходить, ну, тобто, ну, як реагування на якісь можливі події з евакуаціями, тобто ми на місці сидимо, ну, і, тобто, якщо таке щось станеться, таке масштабне, то ми будемо, як би, на поготові, е, надати медичну допомогу.
А гуртожитки теж у вашому м, такому цільовому та інтересі?
Ну, е, с-, безпосередньо наш цільовий інтерес – це деокуповані території Харківщини. А, тобто на гуртожитки ми також виїжджаємо, але це, ну, не наш пріоритет, не, не наші, як би, цільові локації, але ми також туди їздимо, так.
Куди ви виїжджаєте? Як працюють ці медичні бригади? Я розумію, що у частині деокупованих громад ще залишаються зруйнованими ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти, лікарні зараз відновлюються і дійсно потрібна якісна допомога. То куди ви виїжджаєте?
А, ми виїжджаємо в Куп'янський район, в Великобурлуцький, а, в Чугуївський, ну, тобто по територіям, які були в окупації, які пістра-, піс-, пістражда-, постраждали від окупації. Ось там на, ну, майже відновлених ФАПах, майже відновлених лікарнях ми надаємо допомогу, тобто, ну, допомагаємо місцевій владі, тобто місцевим лікарям, ну, поставити місцеву медицину на ноги.
От ви нещодавно були у Ізюмському районі, а саме у селі Чистоводівка, так?
Ну да, наша задача підтримати.
В Чистоводівці лікар іншої бригади був, так, але були, да.
Але все, все одно, зараз, можливо, Вікторія про це розповість, а що там робила бригада?
Ну, це стандартні наші, ро-, наша робота, це не завжди залежить від конкретного населеного пункту, тому що ми в цілому надаємо досить, е, схожу допомогу і підтримку будь-як, не зважають. У нас є дві мобільних бригади, е, в них входять лікар, медсестра, е, і залежно від того населеного пункту, чи є потреба, чи немає, і виїжджає психолог, е, та в нас є такі, е, хелс-промоутери, тобто фахівці з інформування населення про захворювання та запобігання захворюванням. Тобто це залежить від того, яке населення, що для них більш критично в цьому безпосередньо населеному пункті. Це зазвичай прийом лікаря. Лікар здійснює первинний огляд. Я думаю, що більш гарно мене в цьому напрямку підтримує Олександр.
А зараз ми послухаємо, знаєте кого?
Да.
Олександр, Олега Марченка, це колегу Олександра, якраз так, він є лікар медичної бригади, і ми ще почуємо мешканку села Чистоводи, пані Віру. Вмикаємо запис.
Я працював до широкомасштабного вторгнення у місті Маріуполя. Я там був сімейним лікарем. Але у квітні двадцять другого року, коли була навала, ми з родиною виїхали. З двадцять другого року я працюю у місті Харкові. З тими людьми, у яких такі ж, такі проблеми. Я розумію їх потреби, я розумію ті тривоги, ті е, причини їх захворювання. Ми не заміняємо е, сімейного лікаря, ми не заміняємо е, центр первичної санітарно-медичної допомоги. Ми їм тільки допомагаємо. Люди нас е, чекають, тому що логістика в зв'язку з, з тим, що, тим, що е, дані локації були в окупації, е, порушена.
Ну, а так дуже хорошо, удобно, конечно. Скільки людей же ходить, де- а де брати? Ще ж тут нема. В аптеку нашу не возять, же ж, що як раніше було таблеток. А ці оставляють завжди. Подають оце ж нам і тут оставлять. В любе время можна прийти взяти таблеточки до голови.
Лікар мобільної бригади ай ар сі в Харкові Олександр Волков та заступниця керівника офісу ай ар сі в Харкові Вікторія Макаренко продовжують зі мною спілкуватися. І е, я хочу запитати, от сказала пані Віра, що ліки залишають. Це правда, їм дуже важливо знати, що привезуть ліки, та ви передаєте це лікарням, ФАПам, а вони вже далі роздають населенню. Чи, можливо, ви і напряму передаєте медпрепарати людям, якщо бачите на це медичні показання?
Ну, дивіться, це в залежності від уже наявного медичного забезпечення в самому населеному пункті. Тобто, якщо в населеному пункті є діючий ФАП або лікарня, тобто туди ліки можна при, при, привезти, тобто, ну, донацію, да? Передати ліки, і тобто там вже діючий медичний персонал, якби він компетентний в цих справах, він, ну, медикаменти, тобто, ну, будуть роздані людям, які вже там проживають.
Ну, лікар на місці або медична сестра, або фельдшер, тобто знають вже потреби людей і тобто знають, які медикаменти їм необхідні. І тоді вони будуть видані саме через, ну, представників державної медицини. Ось. Наступне села, ну це зазвичай, ну, села, ну, райони, да, більш віддалені, більш наближені до лінії фронту, там ні ФАПи, ні лікарні не працюють. Тобто ми вже привозимо самі ліки, надаємо лікарську консультацію, проводимо обстеження, різне обстеження, навіть інструментальне, в частності, ну, робимо електрокардіограму. Ось, і вже згідно показів ми видаємо необхідні ліки згідно українським і європейським протоколам.
Олександре, у вас є для медичної бригади спеціальна машина, в якій є а, там певне обладнання?
Ну, дивіться, машина у нас, ну, <laughs> просто, ну, позашляховик, да, який просто може їха-, проїхати по тим дорогах. А у нас обладнання, воно переносне, тобто у нас портативний кардіограф, бокси для медикаментів, ну, у нас, ну, портативний глюкометр, пульсоксиметр, как би все у нас є, ну, ті речі, які ми можемо перевезти. Також, ну, з недавнього часу впроваджуємо У З Д-обстеження з портативним У З Д-апаратом, ну, також воно буде робитись на, на наших локаціях, куди ми виїжджаємо.
Ну, це знов-таки, якщо я можу додати, це підтримка, саме підтримка існуючих потужностей.
Так. Прошу.
Ми не, як сказав і доктор Олег наш в тому від-, відривочку, що ви включали, ми не заміняємо систему здрав-, збер-, охорони здоров'я. Ми, так, ми її підтримуємо там, де це необхідно.
Охорони здоров'я, так.
Ми не замінюємо сімейного лікаря, ми тільки підтримуємо там, де людям складніше до-, доїхати. Наприклад, у нас були населені пункти, де раз на тиждень всього можна потрапити до району, до районного центру, до центру громади, наприклад, на прийом до лікаря. І там ми намагаємося з'являтися, ну, не рідше, ніж раз на два тижні. Плюс у нас також є система чергування певного з графік, по якому ми кудись виїжджаємо, то люди готові до того, що ми приїдемо. І
А у вас є можливість проводити якісь первинні, найелементарніші аналізи?
Це кров на цукор. Ну, на даний момент тільки це.
Угу. Добре. А чи залежала ваша організація від грантів С Ш А? Якщо так, то як це в подальшому вплинуло і вплине ще може вплинути на масштаби роботи, наприклад, на Харківщині, то ті самі?
Ну, дивіться, це така тема, я думаю, для всіх приблизно однакова. Ми наразі, ми наразі працюємо, здійснюємо свою діяльність в рамках своїх сил і можливостей.
Чутлива, так.
Я не думаю, що Це відчують наші клієнти, наші бенефіціари, яким ми надаємо допомогу. Все, що поза цими межами, це можна звернутися до нашого офісу офіційно, отримати якусь таку додаткову інформацію. Ми працюємо.
Ага. Як часто виїжджають ваші бригади? Це, це якийсь розклад є? І як люди можуть дізнатися, наприклад, що до того чи іншого села, містечка можуть приїхати ваші лікарі? Ви якось наперед сповіщаєте?
Е, Так, е, керівництво безпосередньо до візиту за тиждень зв'язується з головами громад або з, ну, з представником е, ну, державної медицини, хто на місці знаходиться, і повідомляється про наш візит. Как би, ну, е, може, нам, нам можуть сказати потреби людей, що саме необхідно, наприклад, це, ну, потреба в якихось ліках або потреба в психологічній допомозі. Ми вже підготуємо відповідний візит, ну, щоб, щоб е, бути більш компетентними саме до тих людей, з якими ми будемо працювати. Ось. Ну і в середньому виїзд на одну локацію у нас раз в місяць. На більш локації, де наша допомога більш необхідна, ми туди виїжджаємо два рази на місяць.
Я думаю, що
Так, а якщо взагалі от по, по локаціям, це от кожен день буквально ви кудись виїжджаєте?
Так, кожен день.
Я думаю, що важливо додати, що окрім наших власних зусиль, ми працюємо з партнерами, і наші партнерські організації також підтримують ті громади, де велика потреба. Ми не пересікаємося, але в нас, ну, виходячи з графіку, ми ну, намагаємося таким чином забезпечити як можна більшу підтримку. І також наша мета – це надати якомога більше підтримки саме локальним місцевим громадським організаціям, в тому числі у сфері охорони здоров'я, які працюють, щоб вони також мали можливість... Ну, тобто наша мета – підтримати як можна більше людей, яким ця допомога потрібна. І не тільки власними силами, а і за допомогою партнерів, яким ми надаємо підтримку.
Ну, це приблизно скільки виїздів на місяць ви встигаєте зробити? Угу.
А, ну, в місяці двадцять або двадцять один робочий день, і кожен робочий день у нас виїзд на різні локації.
У кожної бригади.
Куп'янщина, ми всі знаємо, що зараз там діється, або ж та сама Борова. Чи є у вас ще змога туди виїжджати, чи вже все?
А, до недавнього часу змога була, а, але вже саме в ті громади ми вже перестали їздити, ну, майже два місяці тому.
Так, на жаль, це пов'язано з безпековими вимогами.
Як,
Ми не можемо їхати туди, де не дозволяють безпекові рамки. Тому що це, в першу чергу, безпека клієнтів, безпека людей, з якими ми працюємо.
як взагалі... Угу.
Мгм. Як взагалі вплинула, от ви ж можете вже говорити так, окупація, тимчасова окупація на здоров'я людей, що ви спостерігаєте, коли вже приїжджаєте у звільнені села, містечка, так, от це стрес, це, можливо, якісь загострилися хронічні хвороби.
Так, є місце і стресу, і загостренням хронічних хвороб. А, ну, тобто стрес...
Ну, конкретизуйте, от що саме, так.
А, ну, дивіться, загострення хронічних хвороб. По першу чергу, це кардіологічні хворі. дев'яносто відсотків хворих на наших локаціях, в тих, в тих селах, наближених до лінії фронту, вони хворі на хвороби серця. Ну, тобто це ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба серця, ну і різні порушення ритму. Ну, тобто з цим ми сталкуємося, це, це ми, ну, діагностуємо, і це ми лікуємо і допомагаємо місцевим лікарям це діагностувати і це лікувати.
Останнє, що я хочу запитати, мені дуже сподобався ваш освітній проєкт. Це освітній проєкт, де ви навчаєте людей старшого віку цифровим технологіям, як користуватися смартфонами, як користуватися, працювати із мобільними застосунками, так, вчите їх онлайн замовляти ті ж самі ліки, якісь там товари, проводити там банківські операції. Це тренінги відбуваються тільки у самому Харкові, чи вже є можливість і старшим людям проводити а, в громадах?
Насправді починали ми, власне, з громад. І в Харкові були проведені ці тренінги, і зараз на території поза межами Харкова в різних громадах проводяться. Локальні голови громад реєстрували. Зараз ми видаємо, ми проводимо програми цифрової грамотності для вимушено переміщених осіб. Збиралися потреби, оцінювалися, як завжди, у нас є спеціальні інструменти для оцінки потреб, і на локаціях були оцінені ці потреби, зібрані кількість людей, яким ця допомога необхідна, був складений графік. І наразі для саме вимушено переміщених осіб ця програма проводиться із видачею смартфонів, якщо попередньо.
Там скільки, до двохсот, скільки там мають видати?
Це залежить від громад, і, але за одну програму це десь двадцять-двадцять п'ять смартфонів, десь приблизно, да, в рамках всього.
Записатися можна на цю програму, от якщо нас зараз чують слухачі і слухачки, які хочуть?
Можна залишати заявки потреби на такі, на такі потреби, або якщо ми працюємо на цій локації, можна нам повідомляти. У нас завжди на кожному, на кожному місці, де ми працюємо, є такі бокси з фідбеками, куди можна кинути М, у нас є спеціальні бланки, вони лежать біля цих боксів, можна заповнити, м, що у вас є така-то потреба.
А на гарячу лінію, якщо зателефонувати?
Можна так, можна на гарячу лінію. Взагалі ми завжди, наші фахівці працюють, приймають, е, заявки, потреби, а можна звернутися також до місць, де ми працюємо в громадах, вони також фіксують інколи це. Ну, най-, найефективніше це наші бокси або з-, лінія, гаряча лінія. Е, ми
Друзі, отже, заходьте в соціальні мережі е, організації I R C е, і залишайте свої заявки, якщо ви хочете підвищити свою цифрову грамотність, якщо у вас є потреба, от ви живете в віддаленому селі, в громаді, і у вас є проблеми із саме е, медичним обслуговуванням, будь ласка, заходьте е, туди, реєструйтеся, давайте заявки і спілкуйтеся із медиками. Лікар е, мобільної бригади I R C в Харкові Олександр Волков та заступниця керівника офісу I R C в Харкові Вікторія Макаренко щойно були у етері Радіо Накипіло. Я вам дуже дякую за цю працю, за цю допомогу нашим харківцям. А зараз слухаємо новини.